Навіс з флангу непоганий до штрафного майданчика. Скидка ударів, забиває Карпати, забиває Бруніньо, забиває найкращий гравець місяця у львівському дербі на користь Карпат. Восьмий гол в цьому сезоні. Бруніньо вбігає в зону. Отримує передачу від Ігора Невеса. Ігор Невес. Розкішний асист виписує. Віддати належне, Дмитро Ледвій красиво допрацював. Ще один навіс від Мірошніченка. Влітає кілька гравців, попереджена. Гол! І це! І це він! Це він! Ігор Невес забив гол в українській прем'єр-лізі! Я думаю, тішитись зараз мають в тому числі вболівальники Руха. Як довго він на це чекав? Як довго він терпів? Нарешті знімає ось це прокляття. Ну що ж, браво! Поперечина врятувала спочатку Рух, ну а далі дивимося, що там відбувалось. Перший удар від Бабогла, потім рикошет. Ну і Невес вбиває м'яч у ворота. Краснопір там у дуже серйозній боротьбі. Забиває Карпати втретє. На ближню стійку полетів навіс. Ну що ж, Львів сьогодні зелений. Чачо на ближній стійці один. Просто перелітає. Стоїть Фал позаду. Фал не дострибує до м'яча, тому що Чачо просто перед ним. Уже починає закінчуватися, якщо говорити про турнірну таблицю. Закидання пішло! Кінарейкін забиває Рух! Забиває Рух на вісімдесят дев'ятій хвилині. Пастух розмочив рахунок в цьому матчі. Шалена серія. Шал вісімнадцять навіть хвилин.